Освітній тренінг. У сучасній освіті дедалі більшого значення набувають інтерактивні форми навчання, які стимулюють активну участь студентів у процесі здобування знань. Однією з найефективніших таких форм є тренінг як освітня технологія. Тренінг як технологія в освітньому процесі. Освітній тренінг – це структурована форма групової роботи, спрямована не лише на передачу знань, а й на формування практичних умінь, розвиток навичок комунікації, критичного мислення та творчості. На відміну від традиційних лекцій, тренінг передбачає активну участь кожного учасника, взаємодію в групі та рефлексію, тобто усвідомлення власного досвіду. Іншими словами, замість пасивного слухання, студенти стають співтворцями навчального процесу. Вони аналізують проблеми, шукають рішення, дискутують, презентують свої ідеї та вчаться працювати в команді. Саме ця активна позиція робить тренінг потужним інструментом формування практичних компетентностей. Історія освітнього тренінгу. Ідея тренінгових методів у навчанні бере свій початок у середині двадцятого століття. Її основу заклали американські психологи, зокрема Курт Левін, який вважається одним із засновників групової динаміки та тренінгового підходу. Він розробив концепцію навчання через досвід, коли знання здобуваються через активну діяльність, аналіз власних дій і взаємодію з іншими. Якщо казати про переваги освітнього тренінгу в порівнянні з іншими формами навчання, то варто зазначити, що під час освітнього тренінгу відбувається поєднання теорії та практики в одному форматі. Підвищується мотивація студентів через залученість, відбувається розвиток критичного мислення та гнучких навичок, створюється більш ефективна групова взаємодія, а також формується досвід, який легко застосувати у реальних ситуаціях. Вироблення правил взаємодії під час освітнього тренінгу. Будь-який ефективний тренінг починається з чіткого встановлення правил групової взаємодії. Це може бути домовленості про повагу до думки інших, право на помилку, рівну можливість висловитися, конфіденційність або активність кожного учасника. Ці правила створюють безпечну атмосферу, в якій учасники можуть вільно висловлювати свої ідеї та розвивати нові підходи до вирішення завдань. Визначення оцінки студентів під час освітнього тренінгу. Оцінювання зазвичай не базується виключно на правильних відповідях. Натомість у тренінгу важливо оцінити активність і залученість учасників, здатність працювати в команді, вміння аргументовано відстоювати позицію та внесок у загальний результат групи. Таким чином, оцінювання стає не інструментом контролю, а мотиваційним компонентом, який спонукає до взаємодії учасників тренінгу. У підсумку варто сказати, що освітній тренінг – це не просто методика. Це жива форма навчання, яка дає студентам більше, ніж знання з підручника. Вона навчає співпрацювати, мислити стратегічно та приймати зважені рішення. Саме тому тренінгові технології займають усе більш важливе місце в сучасній освіті. На цьому в мене все. Дякую за увагу.